Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному у студії Дар'я Янушкевич. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. У Чернігові безробітні розбирають завали зруйнованих росіянами будинків. Як це відбувається і які ще громадські роботи пропонують у центрі зайнятості? Go bike Chernihiv. Три громади Чернігівщини отримають велосипеди, велопарковки і дослідження велоінфраструктури. Як обиратимуть, хто саме? Народилися у розпал бойових дій і зараз борються за увагу дорослих. Історія прилучанки, яка народила трійню у розпал бойових дій. У Чернігові безробітні розбирають завали зруйнованих росіянами будинків. Направляє їх на такі громадські роботи служба зайнятості. Люди працюють офіційно, мають восьмигодинний робочий день, обідню перерву та два вихідні. Як це відбувається та які ще громадські роботи можуть запропонувати в центрі зайнятості, далі у сюжеті.
Олександр Олійник працював на заводі з виробництва кабелю. З початком російського вторгнення втратив роботу. Нині розбирає завали будинків, зруйнованих під час бойових дій.
Треба ж людям допомогти. Самому тут, я ж кажу, ми тут 25 чоловік, нас ми 4 дні розбирали ці завали. Це на одному об'єкті. А він один що тут зробить хазяїн?
На громадські роботи тимчасово безробітних чернігівців направляє служба зайнятості. Співпрацюють з громадською організацією «Іскра добра». У тих, хто підписав договір на таку роботу, а це близько 200 людей, восьмигодинний робочий день і два вихідні. Отримують мінімальну зарплату. Після закінчення обов'язкового терміну роботи людина може знов повернутися на облік до служби зайнятості або працювати далі, продовживши договір.
Почали з 20 людей, з яких залишилося потім 11, які захотіли договір перепідписати і працювати далі. На той час, коли зараз в нашому місті дуже мало роботи, і майже нема, да? Особливо за спеціальностями, специфічними спеціальностями, то це як альтернативна робота дуже, дуже є корисною та вдалою, якщо дивитися з боку ще допомоги людям.
Спецодяг у робітників свій, дістаються до місця роботи самі. Водночас громадська організація забезпечує людей обідом та майже повністю інвентарем.
Сьогодні вже трошки більш нам ще одну тачку підігнали, видать, хлопці десь дістають. Лопати, сусіди ведра побрали.
Нам тут навіть сусід воду підключив, так вода є.
Ігор Кукобко каже, розбиратимуть руйнування до листопада включно.
І ми маємо собі на меті розібрати щонайменше 150 завалів. І я думаю, ми впораємося з цією задачею.
На громадські роботи відправляють безробітних, які перебувають на обліку службі зайнятості не менше 30 днів і яким не запропонували підходящої роботи, каже директорка Чернігівського міського центру зайнятості Світлана Серб. Поки що це розбирання завалів, а з 1 вересня людям пропонуватимуть роботу на комунальних підприємствах міста.
Якщо з комунальними підприємствами спецкомбінат, то це прибирання кладовища, якщо це Зеленбуд, це озеленення міста, ЖЕКи, відповідно, прибирання прибудинкової території, розбір сміттєзвалища, завалів, впалого листя та інші роботи, які не потребують професійної підготовки.
Безробітний може відмовитися від громадських робіт, якщо має протипоказання за станом здоров'я. В іншому ж випадку це буде вважатися невиконанням індивідуального плану з працевлаштування, за яке позбавлять виплат по безробіттю. Оксана Ільчук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
4 гривні за проїзд для школярів. З 1 вересня у Чернігові запрацює учнівський проїзний квиток. Власники учнівських транспортних карток їздитимуть у тролейбусах та маршрутках міста за пільговим тарифом. Якщо транспортної картки немає, школярі сплачуватимуть повну вартість проїзду – 12 гривень. Таке рішення ухвалили сьогодні на виконавчому комітеті міської ради. Придбати ці транспортні картки можливо у кіосках «Преса» на зупинках Чернігова, розповів начальник управління транспорту Олександр Рижий.
Ми ціни залишили на рівні минулогорічного, як 4 гривні було, так 4 гривні і залишається. Але це тепер при наявності сплати учнівської картки. Тобто ми, ви знаєте, вже запровадили АСОП, електронний квиток в автобусах і поступово інтегруємо весь громадський транспорт до єдиного стилю, тобто немає різниці, це чи є тролейбус, чи є автобус.
Пересадковий квиток діятиме лише у тролейбусах та у 10-му автобусному маршруті, який обслуговує тролейбусне управління. Тобто протягом 30 хвилин можна пересісти з одного тролейбусу до іншого, не сплачуючи за проїзд повторно. Кількість пересадок не обмежена. У Чернігові створять добровольче формування тероборони при міській раді. Туди входитимуть працівники комунальних підприємств міста. Таке рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет міської ради. За словами міського голови Чернігова Владислава Атрошенка, це єдиний шлях для того, щоб навчити працівників комунальних підприємств користуватися тактичною аптечкою, провести курси з медичних і тактичних навчань та стрільби.
В разі, якщо буде реальна загроза наступу, ці працівники виконуватимуть функцію оборони комунальних підприємств. Також вони можуть залучатись і до охорони громадського порядку. Згідно з положенням про добровольче формування територіальних громад, такий підрозділ має діяти під безпосереднім керівництвом і контролем командира військової частини Сил тероборони Збройних сил України. А членство у такому формуванні не звільняє від обов'язку проходити строкову службу чи за призовом під час мобілізації. Чернігівські школи допомагатиме відновлювати благодійний фонд «Севт». Його створили екс-міністерка освіти Ганна Новосад спільно із громадською організацією Go Global. Фонд залучатиме кошти з-за кордону, щоб відбудовувати зруйновані та пошкоджені російською армією заклади освіти в Україні. Почнуть з Чернігова, де з 34 шкіл 25 зазнали серйозних ушкоджень, а дві повністю зруйновано.
Ми оцінили за підтримки фінського посольства частину шкіл, це 13 шкіл. Зараз ми розпочинаємо оцінку решти шкіл, а також садочків та пошкоджених закладів професійно-технічної освіти, тому що в Чернігові 5 з 5 пошкоджені, і вже за кілька тижнів ми будемо мати ці кошториси по кожному окремому закладу, і тоді можна буде звести таку загальну цілісну картинку. Багато речей вже ремонтуються і приводяться до ладу паралельно з процесом оцінки в інших школах.
Чернігівська школа номер 20 також постраждала під час бойових дій. 6 березня сюди під вікна кабінету початкової школи прилетів снаряд. Нині тут завершується ремонт та встановлено нові вікна. Згодом ремонтуватимуть пошкоджені меблі. На відновлення цього класу зібрала кошти Ганна Новосад.
Мені вдалося зібрати за допомогою десятків, десятків невеличких донатів, які присилали люди, в тому числі люди з Чернігова, трішки більше 140 тисяч гривень.
На 20-ту школу Ганна Новосад збирала особисто. Проте, каже, надалі благодійний фонд використовуватиме це як приклад успішної допомоги навчальному закладу. За її словами, створення фонду дасть можливість залучати більше закордонних благодійників.
Це надзвичайно важливий фінансовий інструмент для збору коштів за кордоном, так, тому що за кордоном немає такого, що сотні тисяч людей скидаються тобі на приват-картку, як це є у нас в Україні. Тому нам потрібно було мати такі чіткі рахунки, юридичну особу для того, щоб рейзити кошти серед іноземців.
На Чернігівщині скасовують режим світломаскування за виключенням об'єктів військової та критичної інфраструктури. Таке рішення ухвалили сьогодні, 30 серпня, на засіданні Ради оборони області.
Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, також на засіданні ухвалили рішення щодо обладнання автошляхів необхідними дорожніми знаками скрізь поза 40-кілометрової зони від кордонів. Крім того, затвердили чіткий перелік навчальних закладів, які розташовані в 40-кілометровій зоні від кордону. Такі навчальні заклади не можуть працювати очно. Щодо комендантської години, то її рамки поки залишаються незмінними з 23:00 до 4 години. Три громади області отримають безкоштовні європейські велосипеди, велопарковки та дослідження велоінфраструктури. Громадські організації Агенція міських ініціатив та «Екомісто» починають проект під назвою «Go bike Chernihiv» за підтримки європейських партнерів. Переможців обиратимуть на конкурсній основі. Вже подали заявки на участь 27 громад. Деталі у сюжеті.
Дмитро Андрієнко працює начальником охорони у Чернігівському тролейбусному управлінні. Територією підприємства їздить на велосипеді.
Зручно, вчасно і головне, можна службові обов'язки свої виконувати в два рази швидше. Тобто у мене три поста, по яким я їжджу по території.
На роботу чоловік також добирається байком.
Зранку їжджу велосипедом на роботу навіть швидше, ніж на тролейбусі.
Цей байк йому на роботі видали безкоштовно за програмою Bikes for Ukraine від громадської організації «Екомісто». Європейські партнери безкоштовно передали Чернігову вже майже 300 велосипедів.
18 велосипедів ми передали і в тролейбусне управління. Наразі ми отримали 144 велосипеди з Нідерландів, 100 велосипедів з Німеччини і встигли 20 з Данії і 18 з Норвегії.
Ці велосипеди ремонтують та відновлюють на території тролейбусного управління працівники підприємства. Далі їх розподіляють між волонтерами, соціальними працівниками, комунальниками. Кількість європейських вживаних велосипедів, які передають Чернігову, зростатиме, каже Сергій Безбородько. Безкоштовно отримати велосипеди можуть і у громадах області. Екомісто разом з агенцією міських ініціатив стартували проект Go bike Chernihiv.
Громади, які пройдуть цей конкурс, переможуть, вони отримують такі можливості, як експертне дослідження велоруху і велоінфраструктури у громаді. Ми залучаємо дуже класних експертів національного рівня, які будуть досліджувати, яка є там ситуація в цій чи іншій громаді. На основі цього буде створена стратегія розвитку велоруху.
Громади мають заповнити анкети та обґрунтувати, чому вони хочуть удосконалити власну велоінфраструктуру. Обиратимуть переможців за конкурсною системою.
Три громади, які ми відберемо, вони отримують велосипеди, велопарковки, велостанції і стратегію розвитку, і експертний супровід. Нам цікаво працювати з громадами, які найбільш вмотивовані, і з громадами, які які ми бачимо, що дійсно вони потребують нашої допомоги і нашої підтримки.
Прийматимуть заявки до 5 вересня. Зараз вже зареєструвалися 27 громад. Гордій Єрмак, Анна Ющенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Народилися у розпал бойових дій і зараз борються за простір і увагу дорослих. Прилучанка Оксана Буц, вагітна трійнею, шукала можливість виїхати із частково окупованої Чернігівщини. У Черкасах народила трьох хлопців. У цей час вдома у Прилуках на неї чекав іще один дворічний син. Про війну і дорослішання далі у сюжеті.
Це Артемка у нас, це Андрюшка маленький, самий менший, то Юра.
Зранку Оксана має трохи вільного часу. Старший син Дмитрик, йому рік і 10 місяців, до обіду з нянею, молодші сини нагодовані і солодко сплять.
Треба другу кроватку ставити, бо вони вже не вміщаються у нас поперек. А місця для другої кроватки немає.
Малеча спить дружно, але варто одному з хлопчиків прокинутися, за кілька хвилин відкривають оченята і інші.
Вже в них графік змінився, вже вони сплять мало, гуляють багато, плачуть багато. <laughs> Сна тільки мало, а так всього вистачає.
Ще не вистачає рук, зізнається Оксана. Кожен з синів хоче, щоб його пригорнули, поносили на руках. А ще ж треба встигнути із хатніми справами. Поки чоловік Роман на роботі, з малечою допомагає бабуся, 64-річна Любов Миколаївна.
Що треба бігати швидко. Повільнено в нас не виходить. Треба швидко з самого ранку, як встаєш, і до 11 часов треба бігати. Бо в нас швидко все. Їсти так можемо на ходу тільки, і можемо у 4 часа, у 5 підобідати. А так у нас не вистачає. Вранці каву можемо попити і до вечора можемо.
Ну, цей конвейер, він безперервний.
Да, оце він постійно. Стірка, вішай, все, да.
Їсти поїли, тут бутилочки помили, постерилізували, тут не вспіли там відійти, вже Діма іде, треба Діму кормити, Діма поїв, треба їх класти спати, тут ці кричать, треба їх знову кормити.
Помий, наготові, да, дуже.
На другому місяці вагітності Оксани лікарка повідомила, який сюрприз чекає на подружжя. Вони мріяли про дівчинку.
Каже, там ви знаєте, що там не один плід? Кажу, ні, так і не два. <laughs> Вже потім, я не пам'ятаю на якому УЗІ, то вона сказала, що всі троє хлопчиків. Я кожні 2 тижні їздила на спостереження, бо в мене перша вагітність складна була, і вік уже ж у мене такий немолодий, то мене спостерігали. Кожні 2 тижні я в Київ їздила до війни, а потім вже все, і потім вже поїхала на Черкаси.
Оксана згадує, Київ у квітні стояв у заторах, до Чернігова не пробитися. У Полтаві теж було неспокійно. Залишилися Черкаси, там вона здобувала вищу освіту. Під час останніх тижнів вагітності підтримували студентські подруги і весь колектив центру. Плановий кесарів розтин минув без ускладнень. Малята з'явилися на світ 26 травня, а вже 31-го чоловік Роман забрав дружину з дітьми додому в Прилуки. І вже вдома почалася нова історія.
Крутяться. І от вони підростуть, їм вже ж треба десь ігрову зону якусь, а її нема. Дуже багато речей, дуже багато всього. І цих і комоди, бо все це треба, бо їх троє, і Дімка ще четвертий. І не знаємо, як ми будемо в цій хаті все це розміщати.
Оксана каже, чоловік мріє не про футбольну команду, а про будівельну. Разом з помічниками Дмитриком, Андрійком, Юрієм та Артемом вони колись зведуть власний будинок для своєї великої родини. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на офіційному сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе і своїх рідних.